Скандинавська ходьба для дітей та дорослих у Жмеринці для всіх охочих організовують щотижневі безкоштовні тренування зі скандинавської ходьби. Заняття відбуваються під керівництвом досвідчених інструкторів, які навчають учасників правильній техніці ходьби та демонструють спеціальні вправи для підвищення ефективності тренувань. З нами на зв'язку Марина Свистун, асистентка фізичного терапевта у Жмеринській лікарні відновного лікування та фітнес-тренерка. Пані Марино, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які переваги скандинавської ходьби та чим вона корисна?
Ну, взагалі, ем, на даний час скандинавська ходя- е, ходьба це вважається як панацея дл- е, проти всіх захворювань. Вона, е, на відміну від бігу і таких та інтенсивних занять, вона не має е, ударних ру- рухів і при цьому е, дуже гарно впливає на наші суглоби і на тонус м'язів. Вона розвиває гнучкість для людей, ем, які хочуть схуднути, які хочуть покращити своє здоров'я, е, е, які хочуть привести в тонус е, м'язи, які хочуть себе гарно почувати. Е, Я дуже раджу, і протипоказів в цей вид е, занять абсолютно немає ніяких.
Розкажіть ще, будь ласка, як давно проводите заняття і наскільки вони стали популярними серед жмеринчан?
Е, На базі нашої лікарні ми проводимо вже досить давно ці е, заняття, це вже не перший рік, і людям дуже подобається, і багато є похочуючих.
Ви сказали про те, що протипоказань немає, але чи є вікові обмеження для занять?
Е, Вікових обмежень абсолютно немає в будь-якому віці, е, чи то підлітковий вік, е, чи то більш старший, чи то похилий вік, навіть люди з якимись вже вадами і е, змінами в опорно-руховому, е, в опорно-руховому апараті е, можуть займатися цією ходьбою і, наприклад, вона їм допоможе себе гарно почувати і от покращити здоров'я. Особливо підлітків, в них є така зараз дуже проблема, це вони в телефонах е, сидять постійно, в них е, осанка і м'язи спини дуже е, слабкі, того такий вид е, руху дуже гарно зміцнює м'язи спини і розвиває гнучкість тіла.
І на завершення розкажіть, скільки часу потрібно займатися, щоб відчути позитивні зміни для самопочуття?
Ну, на мою думку, вже перше заняття ви відчуєте е, вже якийсь результат того, що ми ж всі прекрасно знаємо, чим більше рух – це от життя. Чим більше ти рухаєшся, тим ти будеш здоровіший. І ще коли виконувати в правильній техніці, це не зовсім так е, просто і легко, як е, багато хто думає, але вже з першого заняття можна відчути якийсь результат.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру та пояснили переваги скандинавської ходьби. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Марина Свистун, асистентка фізичного терапевта у Жмеринській лікарні відновного лікування та фітнес-тренерка. І говорили ми про те, що у Жмеринці безкоштовно проводять заняття зі скандинавської ходьби.